31 березня стало особливим днем у житті дитячого садочка номер 9 «Берізка». Це був день відкритих дверей у вишиванках. До цієї події колективу довелось готуватись попри труднощі, пов'язані з ремонтними роботами. За словами завідуючої «Берізки» Катерини Коряк, у день відкритих дверей вихователі та педагогічні працівники проводять підсумкові заняття, на яких вони хочуть показати батькам, чим тут займаються їхні діти.
Звичайно, гаряче, а треба бути обережним. Тепер ми витримо, щоб бутилочка була сухенькою, і підходимо до нашого Максимка. Ось так. Що ми йому скажемо? Пий, маленький, пий, рідненький, та ніколи не хворій. Це тобі дуже допоможе. Звичайно, допоможе. Напоїли ми нашого з вами Максимка. А на, будь ласка, Діанко, потримай нашого Максимка і передай іншій дівчинці. Ось так, не бійся, не бійся. Передай ось хлопчикам, хай побудуть в ролі пап майбутніх. Ось, отак. Ось так. І Владіку хочеться потримати. Потримай. Ще хто не тримав. Настюшка не тримала. Ростічок, тримай, тримай, не бійся, гарно ж бери його, бо він впаде, ми його загубимо.
А щось, мабуть, не вистачає в сонечка. Промінчиків. А ну давайте підійдемо до нашого столу. Візьміть всі, кожний по одній прищепочці. Візьміть. І давайте нашому сонечку зробимо промінчики. Погляньте. Ось так. Ось. Давай, Діма. А яку ми закличку про сонечко знаємо? Заглянь, заглянь, сонечко, до нас у віконечко. Тут голосніше, дітки. Молодці!
Відкрити сектори під номером 1 і під номером 3.
Вушка всі. Дістаємо цифру. Ніхто не каже, не називаємо.
Тато з мамою або бабуся з дідусем можуть побачити здобутки своїх дітей, отримати новий досвід або скористатись ним у вихованні вдома.
Будемо закріплювати знання, які дали вихователі в садочку. Я дуже задоволена вихователями Наталею Володимирівною, Світланою Михайлівною і нянечкою нашою Людмилою Вікторівною. Дуже гарні вони, вони всю душу все віддають нашим діткам. І дітки такі виховані, а які вони За виступ, як вони виступають. Ну, в общем, у мене дуже великі враження, така в мене емоції переповнюють. Я дуже задоволена.
Окрім цього, у кожній з 9 груп дошкільного закладу функціонувала скринька довіри, де батьки могли залишити свої ідеї, пропозиції та зауваження. Також діяла виставка дітей та батьків «Україна – рідний край». Надзвичайно гарно виглядала малеча у вишитих сорочках, поясках, фартушках, віночках з жовто-блакитними стрічками. Також і багато батьків та вихователів у цей день були вбрані у національні костюми. Взагалі, основною метою заходу було залучення батьків до навчально-виховного процесу та активної співпраці у вихованні та навчанні дітей вдома. Це є й своєрідним підвищенням іміджу дошкільного закладу, аби колектив не зупинявся на досягненому. За словами завідуючої закладу Катерини Коряк, в день відкритих дверей колектив працював у своєму звичному, злагодженому протягом років режимі. Кожен займався своєю справою і відображав у своїй роботі набутий професіоналізм, що гідно оцінили як батьки, так і представники відділу освіти та міського методичного кабінету.
Це свого роду такий рекламний захід, щоб їм хотілося вибирати той садочок за смаком, в якому діти будуть не тільки знаходитися цілий день, а навчатися, розвиватися, учитися малювати, співати, а також вивчати математику і українську мову. Ми дуже-дуже вдячні управлінню освіти за такий захід, керівнику закладу Катерині Михайлівні Коряк та вихователю-методисту Світлані Михайлівні. Спасибі велике.
Сьогодні я бачила очі наших батьків. Вони були захоплені від того, що так багато знають їх дітки, що вони намагаються представити і гостям, і своїм батькам, і своїм друзям, що вони вже стають дорослішими, показують свій високий рівень, підтримують своїх педагогів, всі вихователі, майстрині своєї справи. Вони дійсно вкладають всі, всі свої знання, весь свій досвід в те, щоб навчити наших маленьких лубенців, щоб були вони освіченими, грамотними, справжніми українцями.
Фінальною частиною Дня відкритих дверей став святковий концерт для батьків під назвою «Ми талановиті діти України». Велика і наполеглива робота була проведена напередодні вихователями, педагогічними працівниками і, безумовно, самими дітьми, які старанно вчили віршики, розучували рухи на сцені, танці, акторську гру і навіть оволодівали, як вести себе на сцені, наче справжня джазова група.
Окрім батьків, на заході були присутні і представники освіти, зокрема начальник відділу Мирослав Костенко.
Хочу вас привітати із цим чудовим святом у житті вашого колективу, побажати, щоб наші діти росли завжди здоровими, щасливими і тішили як своїх батьків, так і нас, усіх, хто причетний до справи освіти і виховання юних лубенців. Дякую.
Під час урочистостей грамотами було нагороджено найактивніших батьків. День відкритих дверей приніс багато позитивних вражень для усіх учасників заходу. Батьки мали змогу побачити, чим займаються їхні діти, де вони сплять, чим їх годують, чи тепло в приміщенні, чи вистачає медикаментів, а також задовільнити увесь свій інтерес до особливостей навчального процесу. Наразі у дитячому садочку номер 9 «Берізка» навчається 206 дітей у 9 групах, поділених за віком. Також існує група продовженого дня до 19 години, що дає змогу працюючим батькам не хвилюватись за те, де залишити свого малюка. А день відкритих дверей завжди є найефективнішою з форм презентування дошкільного навчального закладу, яка спонукає дітей і батьків до активної участі у житті садочка. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».